Додавати і віднімати раціональні числа ми вже вміємо, а сьогодні ми навчимося множити раціональні числа. Скористаємося декількома правилами. Якщо множимо додатнє число на додатнє, то отримаємо додатнє число. Якщо множимо додатнє число на від'ємне, отримаємо від'ємне число. Від'ємне на додатнє теж буде від'ємне. І від'ємне на від'ємне буде додатнє число. Ось такі маємо правила. Тобто плюс на плюс дає плюс, плюс на мінус або мінус на плюс дає мінус, і мінус на мінус дає плюс. А тепер давайте, скористаючись цими правилами, перемножимо дані числа. 3 на 5, очевидно, 15. Мінус 3 на 5, у нас один мінус, він не перекривається, буде мінус 15. 3 на мінус 5 теж буде мінус 15. І мінус 3 на мінус 5 буде 15, бо мінус на мінус дає нам плюс. Отже, як бачимо, нічого страшного. Модулі чисел перемножаються, як завжди, лише треба пам'ятати про знак, який буде плюс чи мінус. Давайте розберемося із знаками, які будуть знаки у даних прикладах. Мінус 15 на 7. Правильно, буде знак мінус, бо він у нас 1. Мінус 16 на мінус 5 буде плюс, бо мінус на мінус дасть плюс. Мінус 12 на мінус 9 буде плюс, бо мінус на мінус плюс. 32 на мінус 4 буде знак мінус, бо він у нас 1. Також ми повинні пам'ятати про загальні правила множення. Якщо будь-яке число помножити на 0, то, очевидно, буде 0. Або 0 на будь-яке число теж буде 0. Так, наприклад, якщо мінус 4 помножити на 0, то це буде просто 0. Або 0 помножити, наприклад, на мінус 8, то це теж буде 0. Якщо число помножити на одиничку, то буде саме це число. Тобто, якщо мінус 4 помножити на 1, буде мінус 4. Якщо 1 помножити на мінус 30, то буде мінус 30.